До речі, ми тут ще зайшли в розеточку, тут у Світочки в сумочці. Ну, коротше, поки не будемо розповідати, да?
Да. Новий проект.
В неї там намічається проєкт,
Да.
скажімо так. Потім, будь, може, розповімо трошки пізніше, поки все в зачатках, а там побачимо.
Да. Да. Хочеться щось нове попробувати. Маю надію, що все в мене вийде.
Ну, нове це ти маєш в виду що?
І,
Нове, типу, в плані бізнесу якогось?
ну, взагалі, да.
Я так розумію. Да.
Нове хобі. Це також можна назвати.
Хобі, а може, може, може буде, ну.
Може, переросте в щось більше. <chuckles>
Понятно, в общем, авантюрист. Що там мутиш? Якусь движуху, темку какую-то, да?
Та ладно, ну, ну да, мені хочеться щось таке вже, хочеться чомусь навчитися новому, спілкуванню більше з людьми, бо, ну, вдома все одно ти якось застряєш.
Ага.
Ну, сужається круг, розумієш, сужається круг, да.
А це ж проблема, це, це ж проблема, наверное, всіх домохозяек, получается. Як не крути.
Хоча, хоча тобі і не сумно, постійно якісь справи, ну, вдома ти, ти теж не сидиш. То танці, то школа, то собачка, то те, то се. Ну, хочеться ж чогось більшого.
Самореалізація.
Да, самореалізація.
Угу. Ну, все, будемо дивитись. Якщо що, я буду, я допомагаю, як можу, зі своєї сторони.
Спонсорством.
Да, спонсорство, у мене, у мене одна задача.
<chuckles>
<laughs> Ну і добрим словом ще можу допомогти. Так, ми куди підемо? Далі?
Да.
Ми вже спустилися на Мілешкіна, виходить. Бачите, це наша знаменита багатоповерхівка. Погнали. О, вже, вже дивись, пройшло сорок хвилин, ми ходимо.
Едельвейс.
Нам, коротше, треба гуляти до восьмої вечора, тому що у нас світло до восьмої не буде. Це, до речі, для тих, хто казав, світло не виключають.
Ну,
Все на генераторах. Ось, весь наш район на генераторах. А Т Б, всі кофейні, все. Розетка, все на генераторах. Лупашить. Водить. О, тут хоч вітерок є, да, такий?
так, да.
Хоч трошечки прохолода пішла. Ми вийшли, думали, буде прохладно, ну духотень така, тридцять два градуса.
І теж вдома не хочеться сидіти.
Ну.
Світла немає, сумно. М, То е, зазвичай старша донька гуляє з нашим песиком. Думаю, треба чоловіка вигуляти. І песика заодно.
Ага. Так що, друзі, такі справи.